Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – репарація ДНК. Ви вже ознайомилися з особливостями генетичного коду. А до яких наслідків може призвести порушення послідовності нуклеотидів у ДНК на ділянці структурного гена? Чи може це вплинути на структуру білкового ланцюга? Давайте з вами дізнаємося. Причини й можливі наслідки пошкодження ДНК. Молекула ДНК, як і будь-яка інша молекула, може зазнати пошкоджень. Ці пошкодження можуть бути різними. Може бути пошкоджено один нуклеотид або відразу пару нуклеотидів. Може статися розрив одного з ланцюгів ДНК або навіть обох ланцюгів одночасно. Причини для таких пошкоджень може бути досить багато. Часто ДНК пошкоджують ультрафіолетове та радіоактивне випромінювання. Суттєвою небезпекою є деякі хімічні сполуки. Крім того, причиною пошкодження може бути помилка під час реплікації. Так, під час реплікації замість одного нуклеотиду в ланцюг випадково може потрапити інший, хоча трапляється таке дуже-дуже рідко. Наслідки таких пошкоджень для клітин може бути негативними. Гени, структура яких порушується, можуть перестати виробляти свої продукти РНК або білки. Наприклад, у результаті пошкодження один із кодонів у середині молекули РНК буде кодувати не амінокислоту, а стоп-кодон. Тоді синтезується тільки половина молекули білка. Зрозуміло, що така молекула не зможе працювати і виконувати свої функції. Процеси репарації ДНК. Процес, який дозволяє живим організмам усувати пошкодження, що виникають у ДНК, називають репарацією. Більшість репараційних механізмів базується на тому, що ДНК – це дволанцюгова молекула, тобто в клітині є дві копії генетичної інформації. Якщо одна з них пошкоджується, то її можна відновити за допомогою другої копії, взявши її за зразок. Процес репарації відбувається в кілька етапів. Розпізнавання місця пошкодження, розкручення ділянки ДНК, вирізання пошкодженої частини нуклеотиду, підставляння правильної частини, скручування ділянки ДНК.
Для його здійснення клітини використовують спеціальні ферменти. Пошкодження ДНК можуть бути різними. Для кожного з них існують свої системи репарації. Одні дефекти можуть бути виправленими за допомогою лише одного ферменту, інші вимагають участі комплексу ферментів. Під впливом таких факторів, як ультрафіолетове чи радіаційне випромінювання, дія певних хімічних сполук або помилки під час реплікації в молекулах ДНК можуть виникати пошкодження. Для виправлення пошкоджень ДНК у клітинах існує система репарації ДНК. 25 квітня в різних країнах світу відзначають незвичайне свято – Міжнародний день ДНК. Ця дата обрана в пам'ять про те, що цього дня в 1953 році в журналі Джеймс Уотсон і Френсіс Крік спільно з Морісом Вілкінсом і Розальд Франклін опублікували результати дослідження структури молекули ДНК. Домашнє завдання – опрацювати параграф 24, відповісти на питання після параграфа усно. На цьому у мене все. Щиро дякую. До побачення.